У Коломийській галереї «Корзо» відбувся благодійний аукціон. З-під молотка пішли понад сорок лотів. Здебільшого це твори місцевих мистців. Учасники аукціону боролися за кожен лот, не шкодуючи грошей. Чи вдалося зібрати мільйон? Розкажемо в наступному сюжеті.
Торги почалися.
Торги благодійного аукціону у Коломиї заради допомоги захисникам сімдесят сьомого батальйону територіальної оборони та військовим десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» розпочали із мапи України, вишитої бісером, яку створила на дереві мисткиня з Матеївецької громади. Стартова ціна – дві тисячі гривень. Та лічені хвилини і її продають за фантастичну суму.
сімдесят тисяч продано. Всім вітаю!
По завершенні аукціону, який тривав майже три години, підбивають підсумки і приголомшені результатом. Загальна сума виручених коштів – один мільйон сто сімдесят тисяч гривень. Пишаються співорганізатори благодійного аукціону, представники фонду підтримки десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» та ініціатор заходу голова Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков.
То мені надзвичайно приємно. Я дякую всім, хто є небайдужий.
Цим людям точно не байдуже, величезний вклад у перемогу.
сто п'ятдесят тисяч гривень саме стільки заплатили на аукціоні за прапор десятої окремої гірсько-штурмової бригади.
Командир десятої гірсько-штурмової бригади представив прапор нашої бригади з особистим підписом.
Цей найдорожчий лот придбав Василь Івасик, директор Національного природнього парку «Синьогора». Депутат обласної ради, каже, спеціально відпросився з засідання сесії, щоб потрапити на благодійний аукціон.
Дуже позитивно вражений, навіть не сподівався, скільки цікавих речей побачити тут.
Придбаний прапор Едельвейсів з підписом командира тепер поїде у Швейцарію до сина Василя Івасика, адже саме там і були зібрані кошти, які сьогодні батько Богдана Івасика з гордістю витрачав.
Продано. Всім вітаємо!
Прапор я передам сину, а він вже прийме рішення, що з ним робити. Йому двадцять сім років, він скрипаль, навчається у вищій школі музики Женеви. Він зібрав благодійні кошти в сумі двісті тисяч і попросив мене представляти його інтереси для того, щоб викупити деякі речі. Син відкрив рахунок і за тиждень у Швейцарії назбирав двісті тисяч гривень. Більшість якраз давали кошти громадяни Швейцарії.
За сто десять тисяч гривень придбав на аукціоні стародавню ікону Богдан Станіславський. Зображення середини вісімнадцятого століття Іоанна Хрестителя на аукціоні представив єпископ Коломийський і Косівський Юліан.
сто десять тисяч продано. Дякуємо.
Очільник Коломийської громади Богдан Станіславський подарував придбаний цінний лот Національному музею Гуцульщини та Покуття.
Сьогоднішній аукціон показує ще раз, які ми є єдині, як військові, як волонтери, як тиловики.
Ще один лот, який придбав очільник Коломийської громади – це робота Катерини Каркадим.
сорок п'ять тисяч.
Три продано, що вітаємо.
Стара мелодія, це по старих таких зразках колись малювали ікони. Ну, я просто взяла деякі фрагменти з тої ікони.
Голова Коломийської районної організації Національної спілки художників України продовжує: митці об'єднання. Загалом на благодійному аукціоні представили чотирнадцять лотів.
Коли до нас звернулися, безумовно, що ми згодилися на ті, інакше не могло бути.
Мистецтвознавець та ліцитатор аукціону Тарас Косович каже, Коломийський благодійний аукціон зібрав у залі дуже багато колекціонерів, адже серед лотів твори іменитих митців, вартість яких зростає щороку.
Є високопрофесійні роботи, є роботи творчі, але їх всіх об'єднує те, що вони є від серця, вони є щирі.
Щиро. У подарунок мамі придбав полотно із зображенням Михайлівської церкви Іван Грабовецький. Картина художниці Галини Вінтоняк обійшлася благодійнику у тридцять тисяч гривень.
Купив її, бо мене попросила мама. Їй ця картина дуже сподобалась, а треба робити приємно мамі. Ми з друзями з перших днів війни створили благодійний фонд, їздимо по Україні, допомагаємо, так само допомагаємо місту. Я рахую, що це обов'язок кожного громадянина – підтримати наші Збройні сили.
сімдесят тисяч. Без вагань віддав за полотно мисткині Олени Зотової із зображенням Благовіщенської церкви волонтер, благодійник, власник мережі магазинів «Світ інструментів» Ігор Григорчук.
Картина дуже гарна, така автентична. Кожен день їжджу додому попри цю церкву. Я думаю, що така картина буде гарно виглядати десь у нас вдома. Скільки потратив, напевно, це не головне. Наш магазин, наша фірма завжди підтримуємо Збройні Сили України. І я вирішив, що десь приблизно таку суму зараз я можу потратити в цей момент для підтримки нашої десятої гірсько-штурмової бригади.
З початку повномасштабної війни художник Мирослав Ясінський продав на різних аукціонах вже майже два десятки своїх робіт, гроші з яких спрямував військовим, а це понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Успішно завершилася боротьба і за ще одне полотно автора. Його придбали за п'ятдесят тисяч гривень.
Я дуже тому тішуся, бо ми, митці, тільки так можемо допомогти. Моя робота називається «Спаси і сохрани». Сакральну тему робота, яка недавно приїхала з Італії, на виставці була.
Митець Василь Андрушко допоміг військовим, представивши на аукціоні скульптуру з глини та дерева. Її придбали за тридцять тисяч гривень. Скульптор створив її у дві тисячі дев'ятому році. У часі війни автор продав своїх картин та левкасів на різних благодійних заходах на п'ятдесят тисяч гривень. А тепер з-під молотка пішла й скульптура.
Назву має жінка з рибами. Це шамути дерево.
Образ «Марія, що розв'язує вузли» намалював художник з Чернелицької громади Петро Артиш. Придбав його за тридцять тисяч гривень благодійник Роман Левицький.
Придбав картину для того, щоб ну, в житті є якісь певні труднощі. Надію, що Образ допоможе.
Він продовжує своїм невеликим внеском, хоче вчергове подякувати кожному, хто боронить країну від окупантів.
Гордість, гордість за наших воїнів і за наші спецслужби. Молодці, працюють зараз дуже гарно.
Свій лот представив на аукціоні писанкар та військовослужбовець десятої окремої гірсько-штурмової бригади Олег Кіращук. Її придбали за вісімнадцять тисяч гривень. Зараз у захисника короткострокова відпустка.
Ми тримаємо ділянку, ну, буквально невеличка, триста метрів фронту, там є таке вікно в піхоті. Воюємо, я кланяюсь нашій піхоті. То важко говорити. Я бачу в якому пеклі, в якому пеклі наша піхота воює. Схиляю голову перед загиблими. Я гордий, що служу в десятій бригаді.
Саме на допомогу десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді та сімдесят сьомому батальйону територіальної оборони і спрямують усі виручені кошти на аукціоні, а також на ярмарку, що відбувався паралельно. А це майже один мільйон двісті тисяч гривень. Першочергова потреба, кажуть військові та волонтери, це дрони. Саме квадрокоптери зараз вирішують хід війни. Нагадаю, ціна одного такого приладу приблизно дев'яносто тисяч гривень. До слова, під час торгів небайдужі підприємці подарували військовим два таких літаючих пристрої.
Цього року спочатку було придбано за рахунок коштів меценатів, територіальних громад майже вісімдесят дронів. Ми вирішили провести такий аукціон для того, знову, щоб продовжити закупівлю цих дронів і підтримати наших вояків там на передовій, для того, щоб допомогти їм наблизити нашу спільну перемогу.
Однозначно, дрони – це зараз найбільша потреба, і мова не тільки про те, що дрони рятують життя, вони без перебільшень вирішують хід війни.
Військові, які відвідали захід, дякують кожному, хто прикладає зусиль для спільної та очікуваної перемоги.
Це означає, що не забувають те, що наш батальйон воює на першій лінії зараз.
Особисто для нас, військових, це означає, що крім нашого військового колективу, є дружній колектив Коломийської громади, які йдуть в ногу разом з нами, допомагають нам не тільки духовно, морально, ну і включаючи цей захід і матеріально. Хочу подякувати.
До слова, Любомир Глушков, керівник Коломийської районної військової адміністрації, вже оголосив підготовку до другого благодійного аукціону. Висловлює сподівання, що наступний буде не менш ефективним.
Бажаючих долучитися є дуже-дуже багато. Ну і відносно того, наскільки цей аукціон є актуальним, я вам хочу сказати, що здійснюється атака на нашу районну державну адміністрацію. Хакери у Росії закликали атакувати Коломийську райдержадміністрацію тільки із-за того, що ми проводимо аукціон на підтримку десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Бачите, наскільки це є резонансно.
Марина Максимів, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.